Подорожувати крізь час або серед зірок, або зазирнути у майбутнє – це цікавить багатьох, і підлітки не виключення. Усім привіт! З вами Лана і дякую, що зазирнули на мій канал. І давайте поговоримо про книжки. Влаштовуйтеся зручніше, особливо, якщо ви полюбляєте фантастичні підліткові історії. Іноді про них питають, то я вирішила, чому б і не зробити таку невеличку добірку. Теорія ймовірностей для подорожнього в часі. Ніколь Валентайн. Видавництво РМ. Про цю історію я згадувала раніше у добірці книг про подорожі в часі. Якщо не бачили, рекомендую подивитися, посилання на відео в описі. Трохи щемлива, але неймовірно цікава історія про підлітка Фіна, який погано ладнає з батьком, сестра потонула у 3 роки, а мати покинула сім'ю і не подає про себе звістку. І одного дня бабуся розповідає Фіну неймовірну історію про те, що жінки у їхній родині подорожують крізь час. А потім бабуся помирає. Зовсім розбитий хлопчина хапається за єдину надію – знайти та повернути матір. Його подруга Габі робить все можливе, щоб допомогти йому. Фін – добрий, розумний та кмітливий хлопець, якому доведеться протистояти навіть найближчим. Він вірить у те, що наука може все пояснити. Цікавиться квантовою теорією та відслідковує усі останні новини досліджень. Хлопцю не вистачає віри в себе. Він вдячний за допомогу, але, попри все, він хотів би вірити, що зможе подорожувати крізь час, навіть якщо наука не в змозі це пояснити. Чи вдасться Фіну зробити все так, як треба? Знайти матір, вирішити питання з сестрою, адже поряд із нами існують багато всесвітів та безліч часопросторів, і в них так легко загубитися, складні взаємини та певні психологічні проблеми. Чи є магією те, що ми поки не можемо пояснити? Добре показано, що є речі, які може пояснити зараз наука, а є речі, які поки що ні. І, можливо, іноді простіше не шукати пояснення на незбагненні речі, а просто приймати участь у тому, що відбувається. Ніколь Валентайн пише про те, як шляхи магії та науки перетинаються у нашому житті.
Гра Ендера Орсон Скотт Кард, якщо не помиляюся, у нас колись видавало першу книгу видавництво Bright Books, бойова наукова підліткова фантастика. Дії відбуваються у далекому майбутньому Землі. Людство опинилося під загрозою існування через конфлікт, який виник із розумною цивілізацією комах. Правління, військові розуміють, що попереду їх очікують нові війни і перемога їм необхідна. Але вони не можуть реагувати миттєво. Свідомість дорослих людей з часом втрачає гнучкість. Дорослі мислять стереотипно, шаблонами, і з віком вони вже не так відкриті до світу, як діти. І чим менше дитина, тим більше вона безпосередня і тим більше вона відкрита до навколишнього. Але чи підійдуть до особливої програми абсолютно всі діти? Тим паче, що закон забороняє мати більше, ніж двійко дітей. Якщо гени підходять, то правительство може дозволити або наказати народити третю дитину. Коли діти потрапляють на учбовий заклад на астероїді, їх сортують по різним командам. А згодом сортують ще раз і відправляють вже до різних батальйонів, де, власне, діти різного віку. І ці батальйони, команди, групи мають різні назви, наприклад, скорпіони, дракони. Відбір таких особливих дітей для родини вважається честю, адже вони народили генія. І навіть можливо, що в майбутньому дитина стане не просто пілотом або офіцером, а можливо навіть стратегом або ж адміралом. Дітей вчать військовій стратегії та лідерству. Вони грають у військові ігри, які стають дедалі складнішими. Вони грають або на симуляторах, або в комп'ютерні ігри, або ж у невагомості у командах зі зброєю, щоб виявити певний тактичний геній. Ніби в цьому і є сенс гри – виявити найкращого та підготувати офіцерів. Ендрю Вігін народжується третім, тим самим третім, якого дозволив уряд. Ендрю Ендер Вігін опиняється у такій бойовій школі на астероїді. Там він має пройти жорстоке, небезпечне, нелегке випробування та навчання. І врешті-решт це навіть може знищити саму його суть. Книга доволі багато наповнена різними аспектами взаємовідносин. Ендер – це та людина, якій довелося подорослішати, подорожуючи галактику.
Ендер – це письменник, який розповідає історії різних рас та людей. Це людина, яка започаткувала нову релігію. Ендер – це зламана та загублена дитина, яка шукає власне місце у безмежному всесвіті. Місто Ембер Джейн Дюпро, і в нас цю книгу ще не перекладали, але це також підліткова, фантастична, постапокаліптична історія. Це антиутопічний роман про підземне місто, яке було створено напередодні апокаліпсису для збереження людства. Багато поколінь назад будівельники створили підземне місто, яке заселили обраними людьми. Згідно задуму, люди знову зможуть підійнятися на поверхню через 200 років. Щоб люди знали, що робити, будівельники залишили певне керівництво у капсулі, яка мала відкритися через 200 років і яка передавалася від одного мера до іншого мера. Йшов час, сьомий мер забрав навіщось скриньку до себе додому і помер раптово. І про скриньку ніхто не згадував, ніхто не знав, де вона поділася. Так вона опинилася заваленою речами у шафі. Йшов час, люди про все забули і насправді думали, що поза Ембером життя не існує, існує лише темрява. І якщо трапиться щось лихе, коли прийде час, то будівельники усіх врятують. 200 років вже давно минули, запаси їжі вичерпуються, світло дедалі частіше вимикається, адже генератор не вічний і не був розрахований аж на таку кількість часу. Годинник у місті був у якийсь момент зламаний, годинникар помер, і довгий час годинник не могли полагодити, тому що не могли зрозуміти, як це зробити. Тобто достовірно ніхто й не знає, який саме зараз точно час, який саме день. Місто виходить з ладу, і останній мер зовсім не збирається нічого робити. З Ліною Мейфліт та Дуном Гарроу ми знайомимося на дні розподілу. І саме вони будуть шукати відповіді на запитання та розкривати таємниці минулого. Ось такою була невелика добірка. Можливо, невдовзі я зроблю подібну, але вже з українськими авторами. Якщо вам таке цікаво, залишайтеся на каналі, де ми залюбки говоритимемо про книжки. Усім па-па!